Доброго дня! Я Шеденко Ніна Володимирівна, учитель української мови та літератури Берестівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Липоводолинського району Сумської області. Як учитель упевнена, що серед виховних напрямів сьогодні найбільш актуальним є національно-патріотичне виховання. І саме ми, вчителі, повинні формувати у молодого покоління високу патріотичну свідомість, почуття вірності, любові до батьківщини, до народу, до культури. Важливим аспектом формування національно свідомої особистості є виховання поваги до державної мови, а через мову учні долучаються до національної історії, культури, звичаїв, традицій. Для цього ми проводимо різні мовні та літературні заходи. День писемності, Міжнародний день мови. Вони закладають підвалини для формування свідомості нинішніх і прийдешніх поколінь, які розглядатимуть державу як запоруку власного розвитку, що спирається на ідеї гуманізму, соціального добробуту, виваженості, відповідальності. Це Шевченківські дні, День книги, вшанування пам'яті письменників-ювілярів, зустріч із поетами-земляками, різноманітні навчальні екскурсії містами України з подальшим обговоренням побачених пам'яток або написанням творів про них, участь у мовних конкурсах та різних акціях, таких як «Лист солдату» або «Ні війні». Організація мовних та літературних проєктів, таких як прибирання мовного сміття, виготовлення мультфільмів, буктрейлерів, дослідження топоніміки власного населеного пункту. Пропоную переглянути уривки з окремих робіт.
Село Берестівка Липоводолинського району Сумської області розташоване на річці Хорол, притоці річки Псел, за 30 кілометрів від залізничної станції Ромни. Берестівка розкинулась із півночі на південь на 4 кілометри. На 4 кілометри на північний захід розташоване село Яловий Окіп, яке входить до складу Берестівської сільської ради.
Село Берестівка має дві версії походження своєї назви. Одна з них маловідома, проте деякі жителі села вважають, що колись на цих землях жив пан Берест, і на честь нього назвали село. Інша ж версія більш розповсюджена. Вважають, що село так назвали чумаки, які поверталися з далекої дороги, везучи додому різний крам. А було це так.
Ох, втомилися ми, довго їхали.
Добре, що хоч ці берестки зустрілись нам по дорозі. Відпочинемо в затінку. Петре! Петре! Сходи розпряжи коней, хай також відпочине з далекої дороги.
Я вже це зробив, батьку. Он вони пасуться в долині біля річки.
Ех, хороше тут місце. Так, прохолода в затінку. Он річка, он луки, он ярки, а он видніється ліс. Хлопці, а чи не залишитися нам тут жити?
А що? Це ідея. От повернемося сюди сім'ями і розбудуємо тут село.
А як же ми його назвемо?
Та подивіться, під якими деревами ми сидимо. Ці берестки прихистили нас від сонця. Завдячуючи їм, ми поселимося тут. Та давайте увіковічнимо їх у назву. Добре, давайте назвемо наше село Берестівка.
Через деякий час повернулися чумаки в цю місцевість і розбудували велике село Берестівка. Ми, нащадки, пам'ятаємо і шануємо наших далеких пращурів.
Знайомлячи учнів із талантами українських письменників, пропоную спробувати себе в ролі мультиплікаторів. Для цього добираємо твір, виготовляємо реквізит і героїв, робимо покадрові знімки, озвучуємо та монтуємо фільм. Пропоную переглянути уривок анімаційного фільму на слова Тараса Шевченка.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики.
Горенько моє. Черевиків немає. А музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву. Моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, а я світом нуджу, без розкоші, без любові. Зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Вважаю, що діти повинні знайомитися з творами, які є світовою мистецькою спадщиною. Для зацікавлення в кінці вивчення теми пропоную створити буктрейлер до твору. Вашій увазі хочу запропонувати одну з наших робіт.
Ліричну новелу «Інтермеццо» називають поемою душі. Вона написана після подій революції 1905-1907 років. Слово «інтермеццо» з італійської пауза – це невеликий музичний твір, що виконувався в перервах між актами трагедії чи опери. Для ліричного героя новели Михайла Коцюбинського така перерва – це перепочинок. Ми бачимо надломлену, зневірену, стомлену життям людину у кризовий час. Чи втомлювалися ви коли-небудь? Чи відчували щось подібне до почуттів героя? Чи задумувалися, де можна знайти сили для подальшого життя? У новелі Михайла Коцюбинського «Інтермеццо» ви знайдете поради, де можна найкраще відпочити втомленій душі, як по краплині відновити душевну рівновагу, де знайти сили для життя.
Як звільнитися від песимізму? Про це ви прочитаєте в новелі Михайла Коцюбинського «Інтермеццо».
Для ефективного формування національного виховання учнів важливо застосовувати елементи народознавства. У класі української мови та літератури ми створили міні-музей «Українська світлиця». Тож запрошуємо до нас на віртуальну екскурсію. Українська хата – це те, що ніколи не забувається і гріє теплом спогадів. Вона була світом наших предків, які тут народжувалися і все життя тяжко працювали, здобуваючи шматок хліба.
Ми з вами живемо на Слобожанщині. Це Сумська область. Наша хата тепла, побілена, чепурна, вікнами до сонечка. Навколо хати все обсаджено мальвами, м'ятою, красолею, півниками, крученими паничами, соняхами. Поруч бачимо плетений тин, який служить, швидше за все, не огорожею, а прикрасою. Дах українських хат криють соломою. У нашій місцевості солома кріпить без гребеня. Здавна вважалося, що лелеки приносять у господу не тільки дітей, а й щастя. Коли ці птахи селяться у дворі або на хаті, це означає, що господарі цього дворища гарні люди. А ще лелеки оберігають сім'ю від лиха та зурочення.
Спостерігаючи за інтер'єром, ніби попадаєш у минуле, як ще були дітьми, дідусі й бабусі. З лівого боку стоїть піч біленька, тепла, розмальована.
Побутує багато прикмет і повір'їв, пов'язаних із нею. Якщо запалений уперше вогонь горить ясно, то життя тут буде радісне. Якщо тьмяно, дим іде на хату, то й ладу не буде в ній. Із печі завжди приємно пахне українськими пампушками, з часником і борщем, свіжопеченим хлібом. За давніми віруваннями, за піччю живе домовик, добрий дух сім'ї. Якщо до нього добре ставляться, він допомагає всій родині, приносить щастя, а якщо ображають, він шкодить. Біля печі стоять різної форми горщики, горнята, в яких варять їжу, глечики для молока, лопата для садження хліба на гарячу черінь. Поряд можна побачити рогачі або хватки, якими ставлять страву у піч для приготування. У нижній частині печі містяться підпіччя, куди кладуть рогачі, кочергу, віник, дрова, інколи саджають квочку, закривають піч заслінкою.
По діагоналі від печі влаштовують парадний кут, де розміщають ікони, прикрашені вишитими рушниками, обтикані цілющим зіллям та квітами. Перед ними вішають лампадки. Під іконами уздовж бічної стіни ставляють стіл. Біля столу попід стіною розміщають довгу дерев'яну лаву. З іншого боку маленький ослінчик.
Найпочесніше місце за столом на покуті для хазяїна або шанованого гостя. Крім хліба, накритого рушником, на стіл нічого не ставили. Особливо великий гріх вважалося покласти на стіл шапку. Збоку від столу знаходиться скриня для святкового одягу. Скриня належить жінці. Чим більша і красивіша скриня, тим багатша наречена. Дівчина, залишаючи батьківський дім, вивозить скриню до хати чоловіка, де користується нею все життя.
Поруч розправила свої крила прядка, чи не найголовніша річ для довгих зимових вечорів. Також тут спочивають рубель і качалка для прасування білизни, праник для її прання. Простір між піччю та причілковою стіною заповнюється дерев'яним настилом, лежанкою. Удень вона використовується для хатніх робіт, а вночі слугує спальним місцем. Спали також на печі, а якщо сім'я була дуже велика, навіть під піччю. Біля лежанки при потребі до сволока прикріплюється колиска, щоб можна було вночі, не встаючи, заколисати малюка. Якщо народжувалася донечка, то колисали її у вербовій або калиновій люлеці, щоб була бадьорою жвавою. Якщо посилав Бог сина, батько робив колиску із явора або дуба. Поруч жердка для одягу. На ній у свята можна побачити багато красивого одягу й рушників. У звичайні дні все це лежить у скрині. У будень на жердці сушать одяг, бо піч поруч.
У кутку, протилежному печі, біля дверей і над ними розміщують дерев'яні полички або невелика шафа для посуду. Зліва від дверей притулився мисник для посуду, у якому можна знайти миски з глини, дерев'яні ложки, розмальовані чудернацькими візерунками, глечики для молока. Збоку стоїть невеликий ослін для відер з водою. Приємно випити прохолодної води і втамувати спрагу спекотного літнього дня. Кожна українська господиня дбайливо доглядає своє житло. Без господаря двір, без господині хата плаче, говорить народне прислів'я. У хаті завжди чисто, побілено, розмальовано кольоровою глиною, оздоблено витинанками, утикано квітами, пахучим зіллям.
От ми з вами і здійснили невеличку подорож у нашу українську хату і побачили, чим вона була багата і які речі домашнього вжитку зберігала.
Творчі зусилля кожного вчителя мають бути спрямовані на те, щоб підвищити виховний рівень сучасного уроку та його творчий потенціал, створити оптимальні можливості для розвитку самостійного творчого мислення учнів, активізації їхньої пізнавальної діяльності, формування патріотичних почуттів під час вивчення літератури. Наше завдання – через мистецтво слова пробуджувати національну свідомість. Саме тоді в почуттях і характерах учнівської молоді домінуватиме український патріотизм, бажання жити і працювати задля розквіту української держави.